Привіт! Я Діма.
Ти Влада.
А тебе не питали, Діма.
Так я не Діма.
А хто такий Діма? От скоро і дізнаємось. Настільна гра «Діма» – це патігейм на асоціації з прихованими ролями, яке нещодавно з'явилось в продажу від видавництва Woodcat. Оригінальний підхід до сетінгу настільної гри, бо Діма тут – це людина, в голові у якої вживається декілька альтернативних особистостей. Такий собі Білі Мілліган настільних ігор. Гравці отримують таємні ролі. Один стає Дімою, а інші – його альтернативними особистостями. Кожна особистість по черзі стає активною. Свій хід, в першу чергу, гравець відкриває карту ідеї. На цих картах написані різні слова, одне з яких вам потрібно буде пояснювати іншим. Слова тут зовсім не банальні і прості. Потім гравець таємно дивиться на карту із колоди виборів і бачить на ній номер ідеї, яку доведеться пояснювати іншим гравцям. Щоб вгадати цю конкретну ідею, гравцям потрібно буде покопирсатись у спогадах. Гравець бере 7 карт спогадів, на яких зображені ось такі різні і цікаві малюнки, на руку, і далі вже творчий процес. Можна розкладати їх як завгодно, скільки завгодно, в будь-якому порядку, аби пояснити необхідне слово ідею. Інші гравці, звісно, будуть намагатися це слово вгадати. Після дискусій і обмірковувань гравець, який сидить праворуч від активної особистості, приймає остаточне рішення, називає слово, яке, на його думку, було загадане. Номер ідеї відкривається, і якщо відповідь була правильна, перемагають альтернативні особистості. Так продовжується доти, доки не буде вгадано 6 ідей. А це означає, що особистості перемогли і зуміли залишитись в голові у Діми. Або якщо було допущено 3 помилки у вгадуванні слова, або якщо у колоді спогадів залишилось менше 7 карт, ви маєте розіграти вирішальний останній раунд і колективно вирішити, хто ж цей Діма. На рахунок 3 всі показують пальцем на можливого Діму. Той, на кого вказала більшість, відкриває свою карту таємної особистості. Якщо це Діма, особистості перемагають і продовжують жити в його голові. Якщо ж гравці не вгадали, хто справжній Діма, то він перемагає і нарешті виганяє зайвих особистостей зі своєї голови. Дякуємо вам велике за перегляд! А з вами була Влада. Всім па-па!